Селище Рівнопілля. Російські війська гатили просто по хатах людей.
Отже, зараз рятувальники намагаються протягнути шланги.
Російські військові обстріляли реактивною артилерією житлові райони Харкова.
Сьогоднішні обстріли площі Свободи у Харкові.
Близько опівночі в Енергодарі колона російської техніки рушила в напрямку атомної електростанції.
Авіація влучила у телевежу.
Вже випустила шістсот двадцять п'ять своїх.
Російські літаки скинули на житлові квартали Сум авіабомб.
Туреччина прихистила понад сто тисяч українських біженців.
Ось на що перетворилося місто усього за два.
Евакуації були заплановані також з Маріуполя, Пологів, Енергодара. Втім, окупанти не дали можливості вивезти мирних жителів.
Настане день.
Мелітополь від початку окупації чинить наполегливий та відчайдушний спротив орди.
Просто пішли до магазину і стояли в черзі до банку.
Четвертій ранку рашисти вдарили по житлових будинках на північному заході столиці.
Бомбу з літака на Маріупольський драматичний театр, у приміщенні якого переховувалося понад тисяча людей.
Ворог продовжує тримати українське місто Маріуполь в
Снаряди влучили у дві автівки. Диміло так, що було видно з лівого берега Дніпра.
Довелося покинути техніку з повними боєкомплектами і документами.
Вже немає жодного населеного пункту, який би не
Наслідки ракетного удару. Ущент знищений торговельний центр у Подільському районі столиці.
Тримають оборону і на деяких ділянках фронту розбивають ворога і його техніку.
Кинула на регіон і фосфорні.
Звітують про шість уражених цілей над Харківщиною.
Армія тікала з Тростянця, лишаючи озброєння, техніку та боєприпаси.
Ударної хвилі порозбивали вікна у двох школах, дитсадку, в під'їзді житлового будинку.
В п'ятій ранку.
Від дій рашистів постраждало шістнадцять.
Стамбульська розмова має призвести до миру і припинення.
Ворог намагається перегрупуватися і створити нові ударні підрозділи.
шість тисяч двісті шістдесят шість людей сьогодні евакуювали з гарячих точок на сході.
Виводять свої підрозділи з Київщини та Сіверщини в Білорусь. Ракетами ворог обстріляв промисловий об'єкт у Шепетівці.
Напередодні вночі рашисти вперше завдали удару по Тернополю. Ворог спробував зруйнувати один з об'єктів критичної інфраструктури.
Добу рашисти зруйнували десятки будинків, дім культури, крамниці, а заразом і церкву Московського патріархату.
У Слобожанському напрямку ворог продовжує блокувати місто Харків та завдавати артилерійських обстрілів по його окремих районах.
Обстріляли залізничну станцію на Харківщині, є поранені.
Пошкоджені міст, колії.
Терористка Росія здійснила ракетну атаку на залізничний вокзал Краматорськ.
Гатить по місту артилерією, мінометами. Загалом у Харкові знищено понад тисячу сімсот будинків.
Постійно обстрілюють місто з градів, смерчів, артилерії та кидають касетні набої з парашуту.
У кайданках, одягнений в українську військову форму.
Більше ніж за місяць. Окупантів розбили і на Чернігівщині та на Сумщині. Ворога фактично вже вигнали з Миколаєва.
Сьогодні було погоджено дев'ять гуманітарних коридорів. Із Маріуполя та Бердянська до Запоріжжя.
Отримують позиції поблизу Харкова. На Ізюмському, на Ізюмському напрямку ворог робить спробу штурму, аби просунутися.
Херсонщині ворог намагається утримати власні позиції, продовжує залякувати і тероризувати місцевих. Армія продовжує воювати з мирним населенням. Ракетами вдарили по Лозовій.
І всі, хто причетний до цієї війни, хто пішов на нас війною, я дуже бажаю, щоб вони усю цю боль, щоб вони все це відчули.
двадцять дев'ять населених пунктів Київщини, які постраждали від рашистських обстрілів, отримали енергоелектропостачання.
Відбувся черговий обмін полоненими. Сьогодні ми повертаємо додому дев'ятнадцять людей, з яких десять військових, включаючи двох офіцерів та дев'ять цивільних.
Доби ворог продовжив наступальні дії на сході з метою захоплення Донецької та Луганської областей.
Обстріли окупантів, евакуація людей з заблокованого Маріуполя не відбувалася з двадцять першого квітня.
Луганщині за добу росіяни дванадцять разів обстрілювали житлові будинки.
І вбивають просто так. Вони вже от просто стріляють. Іде дві жінки по вулиці, свиснув, не оглянулися, почали стріляти.
Рамштайн, що у Німеччині. Разом із ним понад сорок представників оборонних відомств різних країн.
Механізована бригада З С У перебила добру частину чотириста тридцять сьомого мотострілецького полку російської.
Місто приймає до двохсот біженців. Їх розміщують на ночівлю, годують і забезпечують транспортом, якщо хочуть їхати далі.
Харківщині від російських обстрілів уже загинули шістсот шість мирних мешканців, двадцять шестеро з них – діти.
Припиняють авіаударів і по захисниках Маріуполя, щоб заблокувати українські сили на заводі «Азовсталь».
Третій день спеціальної операції припинення вогню триває дві доби. Коридор запрацював вперше, хоча складні перемовини тривали щодня упродовж кількох тижнів.
Голлівудська кінозірка Анджеліна Джолі вихідними приїжджала до Львова. І першою її зупинкою була ось ця кав'ярня. Львівські круасани на
Були завдані по підстанціях, три підстанції.
У зв'язку з тим є перебої з електропостачанням.
Російський агресор дістався й до Закарпаття. Вночі ворожа ракета пролетіла майже всю країну і потрапила прямо в ціль – в електричну підстанцію біля залізничного вокзалу у гірському селищі Воло.
День, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника.
Лякують місцевих. Страх для них – єдиний спосіб втримати контроль. Бо руської весни, як того очікували окупанти, не відбулося. Їх зустріли не хлібом сіллю, а шаленим опором і
Крилатих ракет сьогодні ворог випустив по Одесі. Для цього окупанти використали стратегічну авіацію. Чотири влучили в цивільне підприємство в Київському районі.
Стріляній окупантами машині виявили чотири жертви, зокрема тринадцятирічну.
Добу внаслідок російських обстрілів поранені шестеро мирних жителів Донеччини. Били по Слов'янську, Новомихайлівці, Нью-Йорку, Дробишеву.
Припиняє наступальних дій у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю на територію Донецької, Луганської та Херсонської областей.
Місяцями стояли на околицях міста, та Харків зуміг прогнати російських
В Донеччині російські військові вбили чотирьох мирних громадян. Двоє загинули в Новоселівці, одна людина в Авдіївці та ще одна в
Поставили нову мету – знищити все навколо вже зруйнованої Попасної. У населених пунктах Гірської та Попаснянської громад щодня майже п'ятдесят приватних будинків стають непридатними до життя.
Ні кулі летять на територію комбінату. Температура горіння таких снарядів приблизно три тисячі градусів за Цельсієм. Вони призначені для ураження сил противника масовими осередками пожежі.
п'ятдесят шість днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Все наявне озброєння, міномети, реактивну артилерію, авіацію. Сьогодні по Сумщині також вдарили ракетами, які випустили з Чорного моря.
Бахмут, Донеччина. Ось що лишається від житлового будинку, коли у нього влучає російська ракета. Від п'яти поверхів пустка і згарище. З-під завалів витягують хлопчика, йому
Миколаївщині продовжуються обстріли населених пунктів із мирними жителями.
Обстрілами кілька районів, травмовані п'ятеро людей, зокрема тринадцятирічна дитина.
Травня наші військові відбили вже двадцять три населені пункти в регіоні.
Гарячіше було в Бахмуті, Соледарі, Авдіївці, Святогірську. Рашисти били по містах з авіації, танків, важкої артилерії та градів.
Одне із сіл на Донеччині. Після російського вогню тут не лишилось жодного вцілілого дому. Окупантів абсолютно не цікавить той факт, що у будинках можуть бути мирні мешканці.
Десятки швидких та медики приїхали на залізничний вокзал та очікують потяг з пораненими зі східних областей.
Росіяни з ураганів обстріляли і Криворізький район. Прилетіло в населені пункти Широківської та Апостолівської громади.
Намагаються прорватися всередину. Обласний центр знищують артилерію і
дев'яносто третій день тернопільські волонтери не втомлюються збирати і передавати гуманітарну допомогу усім, хто зараз її потребує.
Втім, не спиняють ні написи «Діти», ні те, що цілять у садочки та школи. Вони цинічно нищать все, що і ще й знаходять виправдання своїм...
Відразу три населених пункти – це Давидів Брід, Новогригорівка і Біла Криниця.
двадцять п'ятого квітня всі громади Сумщини виключили з переліку територій, де ведуться бойові дії. Хоча прикордонні населені пункти мало не щодня обстрілює ворог.
На Донецькому напрямку ворог гатив по наших позиціях з мінометів, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Основні зусилля загарбники зосередили в боротьбі за Сєвєродонецьк і Тошківку.
Минулу добу на Донбасі відбили дев'ять атак ворога, знищили два танки, тринадцять артилерійських систем, вісім бойових броньованих машин та шість ворожих автомобілів.
Вони б'ють прицільно по житлових кварталах міста, знищуючи будинки у Соледарі та Бахмуті. Місто Слов'янськ третю добу під ракетними ударами та обстрілами з реактивних систем «Ураган».
Одну крилату ракету типу «Іскандер» і «Калібр». Основні зусилля противника були спрямовані на об'єкти залізничної інфраструктури. П'ята частина вильотів літаків та ракет були здійснені з території Білорусі.
Ці три ракети, їх, на щастя, збили бійці протиповітряної оборони України. Оперативне командування «Південь» заявило, ракети запустили з російського підводного човна у Чорному морі.
Льот по Д В Р З.
Чотири, бо одну з ракет, які випустили з акваторії Каспійського моря росіяни, вдалося
Слов'янському напрямку веде підготовку до відновлення штурмових дій з метою покращення тактичного положення.
На Бахмутському напрямку наші захисники відбили наступ противника поблизу населених пунктів Нагірне, Берестове, Криничне,
Рядів влучив у школу, її повністю зруйновано. До Великої війни там навчалося близько чотирьох сотень дітей.
Росіяни з Білгорода випустили по Харкову кілька ракет. Вибух був настільки потужний, що його почули містяни в різних районах.
Зазнали п'ятнадцятеро мирних мешканців. Окупанти не припиняють гатити по Золочеву, Малій Данилівці, Вишневому.
Намагаються відрізати Сєвєродонецьк від підконтрольних Україні територій. Напередодні ворог знищив ще один міст, що сполучає цей населений пункт із сусіднім Лисичанськом.
Стала застосовувати ще потужнішу зброю, яка насправді є зброєю масового знищення.
Здійснили вогневе ураження, зокрема задіяли армійську авіацію у районах населених пунктів Рубіжне, Руська Лозова, Байрак та Дементіївка.
Сєвєродонецьк залишається найгарячішою точкою на Луганщині. Там тривають вуличні бої.
Цим європейські політики відвідали передмістя Києва, постраждалий від боїв Ірпінь, героїчне місто, яке зупинило наступ.
По Покровську, який ще далі, ніж Костянтинівка від фронту, росіяни регулярно б'ють високоточними ракетами.
Одразу п'ять ракетних ударів по Дніпропетровщині. У Новомосковському районі ракети зруйнували нафтобазу.
Передаємо інформацію для наших Збройних сил України, для поліції, для С Б У щодо місць розташування наших противників.
Ворог знищив уже третю школу в Авдіївці, обстріляв її вночі із градів, снарядами із магнієвим зарядом.
Вночі вдарили іскандерами по Слобідському та індустріальному районах міста. Пошкоджені промислові об'єкти.
Сьогодні ворог обстріляв і Миколаїв, випустив по місту три крилаті ракети з окупованої території Херсонщини.
Саміту Є С надання Україні статусу кандидата.
Ворог здійснив понад півсотні ракетних пусків по території України. Цілив по Хмельниччині, Чернігівщині, Житомирщині та Львівщині.
По Києву завдали з Каспійського моря. Росіяни застосували два стратегічні бомбардувальники, які злетіли з Астрахані.
Ракети влучили у торговий центр «Амстор». Там було багато людей, які прийшли за продуктами. Центр розташований всього за триста метрів від залізничного вокзалу.
Стволовою артилерією противника тричі обстріляно Криворізький район та двічі Миколаїв. Зруйновано житловий будинок та зерновий склад.
Продовжують штурмувати Лисичанський та Бахмутський напрямки. Зокрема, триває наступ у напрямку Вовчоярівка, Верхньокам'янка.
Острові Зміїний майорить український прапор.
На дев'яносто відсотків у Маріуполі знищений увесь громадський транспорт. Рашисти вивели з ладу понад двісті автобусів, тролейбусів і трамваїв.
З артилерії різних калібрів обстріляв райони Авдіївки, Опитного, Нетайлового, Павлівки, Оріхова, Малинівки, Новосілки та Новоандріївки.
Самі завдали ракетного удару по Білгороду. Місцеві жителі знайшли залишки снарядів, якими обстрілювали, і це боєприпаси від З Р К «Панцир».
Час забороняється виїзд призовників, військовозобов'язаних і резервістів із місця проживання без дозволу.
Краматорському напрямку загарбники обстріляли цивільну інфраструктуру в районах Сіверська та Григорівки.
В центр Краматорська. Російські війська вдарили з ракет буквально десь о тринадцятій годині.
Окупанти обстріляли населені пункти Сіверськ та Бахмут. П'ять мирних мешканців через поранення померли у реанімації.
Донецькому напрямку ворог продовжив застосовувати наявні засоби вогневого ураження для обстрілів позицій сил оборони.
тридцять шостий дуже потужний удар по ворожих складах боєкомплектів у Чорнобаївці завдали наші воїни. Снаряди вибухали годину, ще кілька годин тривала пожежа.
Зараз біля шестиповерхового будинку у середмісті Харкова ось так виглядає житловий будинок, в який влучає російський.
Часів Яр загиблих вже сорок троє. Рятувальники продовжують розбирати завали після
початку Великої війни лише на Донеччині від рук росіян вже загинуло шістсот шість мирних жителів.
чотирнадцятого липня близько одинадцятої години російські окупаційні війська з акваторії Чорного моря завдали Ударів крилатими ракетами «Калібр» з підводного човна, фактично по центру Вінниці.
Значні руйнування. Пошкоджено будинки, згоріли магазини і чимало автівок. З пожежами борються рятувальники.
Ранку одесити та гості міста почули гучний вибух. Ракета влучила в цивільний об'єкт.
Впали також на подвір'ї школи, у приватному секторі та в центрі містечка. Пошкоджено магазин будматеріалів.
Обстрілював Костянтинівку, Соледар та інші населені пункти вздовж лінії фронту. Загинуло двоє мирних жителів в Авдіївці та Новому Донбасі.
Культури пошкоджено спортивну залу та бібліотеку, також суттєво постраждала школа. Одна з ракет влучила у футбольне поле між школою та будинком культури, утворилася велика
сорок відсотків будинків зазнали руйнувань внаслідок щоденних обстрілів російських військових. Гатять окупанти по Новоданилівці із важкої артилерії.
Цієї ночі по Червоногригорівській громаді росіяни випустили понад два десятки реактивних снарядів.
Періодично зазнає хаотичних обстрілів російських військ, зруйновані будинки, інфраструктура. А місцевим жителям доводиться майже цілодобово ховатися від снарядів у підвалах.
Відрізаємо шляхи відходу. Збройні сили завдали нового удару по переправах тимчасово окупованої Херсонщини. Цього разу били по Дар'ївському мосту через річку Інгулець.
Ракетами обстріляли школу та автомобільну стоянку. Автобуси та автомобілі погоріли. Від вибухової хвилі повилітали вікна та двері в сусідній багатоповерхівці.
Так тепер виглядає районний будинок культури у Чугуєві внаслідок масованого ракетного обстрілу сьогодні близько третьої
Курорту на південь від Одеси завдали кілька ракетних ударів.
Від початку широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну внаслідок обстрілів та бомбардувань на Донеччині загинуло шістсот сорок три мирних мешканці, поранено ще тисяча шістсот шістдесят дев'ять.
Вдарила шістьма крилатими ракетами «Калібр» по Вишгородському району Київщини. Найбільші руйнування у містечку Лютіж. Там ракети влучили у військову частину.
Страта. Росія вбила десятки українських військовополонених, яких тримали в колонії в Оленівці, що на Донеччині.
Два райони міста з реактивних систем «Торнадо-С». Є значні руйнування багатоповерхових житлових будинків, людей із понівечених квартир виводили рятувальники.
Окупанти знову накрили вогнем Нікополь. Ранком вперше за три тижні російського терору ворог атакував місто ракетами.
Вибухи в районі Чорнобаївці. Тобто наші Збройні сили послідовно винищують абсолютно всі тилові запаси ворога.
Тилові запаси боєкомплектів.
Шкодили чотири ворожі пускові установки З Р К «Тріумф».
Вивезли у невідомому напрямку директорку школи Каланчацької громади та голову Горностаївської О Т Г.
Російський військовий корабель, патрульне судно «Василій Биков» раптом випустив димову завісу. Потім над бортом піднявся й чорний дим від імовірного ракетного влучання.
Внаслідок пошкоджень ліній електропередачі четвертий енергоблок станції відключений від енергосистеми. Його перевели на резерв.
Здійснили щонайменше тридцять ударів у регіоні. Використовуючи усі наявні види озброєння, гатили по таких містах, як Бахмут, Авдіївка, Краматорськ, Курахове, Красногорівка.
Вночі вдарили з хімарсів по пунктах тимчасової дислокації росіян у Мелітополі. Удари були по промислових майданчиках, де й перебували окупанти.
Сталися на військовому аеродромі. Саме з нього росіяни піднімали свої літаки і завдавали ракетних ударів по українських містах.
Ворог двічі обстріляв Нікопольський район з градів. Скерував по житлових кварталах вісімдесят реактивних снарядів.
По чотирьох районах області – Нікопольському, Дніпровському, Синельниківському та Криворізькому.
Перетворюють філармонію на в'язницю. Там облаштовують клітки та гараж для прийому автозаків. Українських військовополонених готують до судилища.
Гучні вибухи, говорять жителі Маріуполя та Мелітополя. На Херсонщині повідомляють про потужні вибухи в різних населених пунктах.
Місто до стели Енергодар окупанти підігнали самохідну артилерійську установку «Піон» із літерою «З» і почепили на неї синьо-жовтий прапор.
Безуглу, яка звернулася до С Б У із заявою перевірити діяльність низки волонтерів. Вони, на її думку, нібито можуть становити загрозу національній безпеці.
Ірина. Вона збирається в Європу. Каже, навіть не знає, в якому місті опиниться. Але зараз це необхідно.
Війська вночі сімнадцятого серпня вдарили ракетами по Одеській області. Удару було завдано літаками стратегічної авіації Ту двадцять два М три з пуском ракети Х двадцять.
Вдень близько тринадцятої нуль нуль Миколаїв зазнав ракетних обстрілів.
Так, в результаті влучення касетних боєприпасів реактивних систем залпового вогню один пожежний автомобіль загорівся.
Є руйнування будинків та виведено з ладу лінію електропередач. Також ворог ударив і по Мирівській громаді.
двадцятого серпня російські війська вкотре обстріляли сусідній з Одесою Миколаїв, а вранці було атаковано місто Вознесенськ.
З Донецької області вдається евакуювати по кілька сотень жителів. Від початку серпня з області до інших регіонів виїхали майже сім тисяч людей.
І прикордонні території Зеленодольської громади Криворізького району. Нещадно ворог гатить по Нікополю з градів та ствольної артилерії.
Останні матері спілкувалися зі своїми синами ще коли ті захищали Азовсталь. Сьогодні ж взагалі невідомо, де утримують полонених.
Ми знаємо, що зараз проходять слідчі дії стосовно наших рідних.
Другої години сон більшості містян різко обірвався через звуки гучних вибухів, які було чутно у різних районах міста.
Охоронець, його дружина загинула. Вона боялася ночувати вдома і прийшла сюди.
Будівля тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Тут розташовувалося Б Т І, нещодавно відремонтоване. Ним так пишалися у мерії.
Гелікоптери та штурмова авіація тричі атакували наші позиції.
Сили прорвали першу лінію оборони російських окупантів у Херсонській області.
Влучання в житловий чотириповерховий будинок у центрі міста. Після обстрілу будівля загорілася. Напередодні по місту росіяни стріляли тричі.
Навчання пройшли на високому рівні.
Ліквідованих ворожих танків вже перетнуло позначку дві тисячі. За минулу добу наші захисники знищили дванадцять одиниць такої техніки.
Тотально знищують Донеччину. Сьогодні вночі завдали ракетних ударів по Краматорську та Слов'янську. Там загалом поцілили у чотири підприємства.
Продовжує ведення бойових дій по своїх рубежах оборони, втрачаючи логістику, надію на підтягування резервів та бойовий дух.
Так виглядає вже традиційний ранок у Харкові після ракетних ударів. Зазвичай окупанти обстрілюють Харків ракетами глибоко.
Відбили ворожі атаки та відвоювали в загарбників декілька сотень метрів. На складах у Луганській області росіяни останніми днями втратили до ста військових та близько сотні одиниць техніки.
Днів війни військовою адміністрацією в місті створена чітка система роботи з переселенцями. Від допомоги з евакуацією, прийому людей в пунктах реєстрації до розселення, харчування, соціальної та медичної підтримки.
сорок п'ять авіаційних та п'ять ракетних ударів. Вкотре постраждав Харків. Внаслідок обстрілів загинули цивільні люди.
Сили України зайшли до Куп'янська на Харківщині. Наші військові взяли місто під свій контроль та опублікували відповідне фото із українським прапором.
Війська просуваються не тільки на південь і схід, а й на північ. Окупанти пішли з Золочівської громади. Синьо-жовтий прапор в прикордонній Козачій Лопані, Липцях. Офіційні джерела повідомляють про звільнені Байрак, Новогусарівку, Вільхуватку, Чкалівське, Шевченкове.